Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні розпаковочка посилки від Петра. Сказав він мені, що прийшли якісь бітси і підставки. Глянемо, що тут всередині. Так, упаковано бережно. Це не є першою посилкою від Петра. Ми з ним часто обмінюємося посилками, але це перша, яка потрапила на анбокс. Так, коробочка Спартана. Знаю, знаю, чим ти це натякаєш. Так, в мене теж такий буде. Але не скоро. Так, що ж у нас тут буде? Коробочка то велика. Так, дістаємо. Так, ага, не розсиплеться. Вау. Так, це у нас повна коробка. Так, це упаковка буде. Тут у нас ще щось. Ага, ще одна коробка в коробці. І бітси. Так, по бітсам швидесенько. Так, це у нас бекпаки друковані для Альфи. Е, бачу бекпак тисячника. Круто. Так, ти робив тисячників, я пам'ятаю. Ага, це бітси від танку. Що тут, до речі, цікавого, так зразу жменькою охапкою візьму. Так, о, це дверки. Це те, що ти казав, так, дверки для моєї рінки. Так, кришка. Кришка для рінки. Що тут буде ще? І різна біцня від танку. Це на декор піде. Так, що тут у нас іще? Так, у нас шоломи єресеві, шоломів дуже багато. Так, шоломи примарісів, шоломи леті, як я пам'ятаю, це Сартоза. Круті друковані біци. Так, наплічники. О, наплічники у нас від Т С. І, здається, старі. Ці точно не пам'ятаю від кого. Це, мабуть, від старої тактички. Круто і трохи друкованих. Так, цілий пакет у нас кастомних баз. Петро у нас робить кастомні бази. Так, я знаю, хто буде робити базу моєму Д П. Ага, ти тут використовував шматки від танків, зеленку. Так, міліпут. Ну, бази це завжди добре. Знаючи те, що як у мене з ними зараз проблеми. Так, тут у нас, я навіть не знаю, скільки їх, тут дуже багато різних баз. Так, це від танку теж буде. О, ти навіть такі штуки робиш. А, це тими валиками, ага, я зрозумів. Так, крутецькі бази під хаос. Так, які у нас тут є ще? О, це мені дуже подобається. На якогось сорка поставити або щось таке, класні символи. Це теж гарне, це більше під Space Wolfів, але щось придумаємо.
Такі у нас для несунів би пішли дуже. Ще навіть зіронька хаоса. Так, такі в нас стрілочками. Хм, це теж гарні. Так, правда, на кого я їх використаю, поки не знаю, але мої альфарі їх хочуть. Особливо ось це подобається. Це ти класно зробив. Так що в нас так, бази друковані будуть. Так, за бази дякую. І відкриємо ще коробочку. У нас тут є ще коробка. Так, дивимося, що у нас в коробці. О, тут бітси на ливниках. Так, пуперка це завжди добре. І останнім часом в посилках мало було. Так. Ага, це в нас наплічники шолдери і. О, це від рубриків. Так, де я рубрики використаю, не знаю. Наплічники мені від них були потрібні, кстати. А голови від рубриків. Ммм, де ж треба буде придумати? Давно я проти тисячників не грав. Так, що у нас тут іще? Флеймери. Ага, це все від рубриків. Флеймери. О, ікона Дзінча. Цю штуку мені дуже треба було, так як я по більшій частині під Дзінчем граю в кілтімі. Так, дуже багато флеймерів. О, болт-пістолети. До речі, відмічу, що в тисячників саме болт-пістолети дуже круті по дизайну. Я вже раніше їх роздивлявся, і в мене колись були, які так і не стали кілтімом. Це була п'ятірка рубриків. Бекпаки дзінчитів. Не дивлячись на це, на стилістику, я їх десь, десь, десь використаю. Відмічу, що ці мені дуже подобаються, вони олдскульно виглядають та дуже на альфу підійдуть, як такі тру хаоситські, прям з розкиданими соплами, і тут вони краще виглядають, ніж в нових хаоситів типу легіонерів. Бо в легіонерів вони мені не дуже подобаються, тому по більшій часті я їх заміняю друкованими. Так, ну це круто. І останній ливничок. Так, це буде, ага, це тряпочка від нього. Це для сорка. І це для його стафу. Ага. І Warp Flamer, кстати, дуже жорстка штука в кілтімі. І ручки для сорка. Ага, це буде дуже круто, так як руки, які нічого не тримають, це не часта штука. Хм, особливо ця мені голова подобається. Так що в нас така от посилочка від Петра. Дякую тобі, Петра, ще раз. Ми з тобою, надіюсь, колись зможемо пограти. Ти та людина, яка привела мене до Альфи, і я позбувся своїх міражорів. Так що дякую тобі, дякую підписникам за перегляд, глядачам. Лайкайте, залишайте коментарі. В мене є телеграм, там я пощу різні прикольні штуки. Дякую.